Дивимось, Вінницька область по дванадцяте травня. Вінницька область зло пусте випадає, але тут увага випадає. Все ж таки, бачите, тут карта напружена. Зло випадає, хвороба випадає, карта хвороби. Це неприємно, що вони тут випадають пусті, значить, або наші з цим справляються, або їх може не бути, але все одно тут увага. Все ж таки, тут складна, складна карта, треба бути уважними, обережними, інциденти якісь можливі, але все ж таки ми бачимо, що валет пустий вказує на те, що наші справляються, тому треба просто дотримуватись повітряних тривог. Далі, Волинська. Волинська область по дванадцяте травня. В Волинській області тут зло випадає, тому також це увага, будьте уважні. Тут і більше як для залякування випадає, тут карта залякування більше взагалі-то випадає. Але увага, треба бути уважним, обережним. Також порівнюйте, друзі, з загальним розкладом по Україні на наступну добу. Він або підвищує вірогідність цих масових таких атак, або знижує їх. Далі, Дніпро. Дніпро по дванадцяте травня. Дніпро. Тут випадає хвороба пуста, бачите? Хвороба пуста, значить, загально справляються наші, серйозних таких загроз не випадає. Випадає, що наші справляються. Але все ж таки увага випадає, будьте уважні, обережні. Далі Кривий Ріг. Кривий Ріг, друзі, по дванадцяте травня. Також зло випадає пусте, але увага. Будьте уважні, обережні до повітряних тривог. Не ігноруйте. Далі. Чогось такого катастрофічного не випадає. Пусте зло, це значить або взагалі нічого не буде, або наші справляються з цим. Або заздалегідь, або по факту. Далі. Донецька. Донецька область. Донецька по дванадцяте травня. В Донецькій області, бачите, тут е, неочікувані якісь е, такі підступні можуть бути, е, неочікувані і підступні, бачите, з повітря можуть бути удари. Треба бути уважними, обережними, обов'язково дотримуватись повітряних тривог. Тут таке випадає, карта е, загрози є. Е, начебто вона не критична для, для того регіону, але все одно. Будьте уважні, друзі.
Так, хто в чаті пише про будь-які питання, м, ранковий стрім е, тільки по областях, по вірогідності з ворожих атак. Е, Це ввечері заходьте, ввечері буде стрім, в Telegram-каналі пишіть свої питання і будемо розглядати. Далі дивимось, друзі, Житомирська. Житомирська область по дванадцяте травня. Так, Житомирська область, увага, бачите, попередження випадає. Туз тут, хоч він відвернутий, тут якісь об'єкти інфраструктури можуть бути, казенні дома, це будь-які установи, можуть бути, хто там поряд живе. Е, Треба бути уважним, обережним. І також це вказує на е, околиці міста або е, прикордонні райони. Там треба бу- бути уважними обов'язково. Е, Далі. Також порівняйте з загальним розкладом по Україні. Закарпатська. Дякую, друзі, за донат, за Ощадбанку. Доброго раночку. Дякую. Жанна, доброго раночку. Всім привіт. Запоріжжя, вітаю. Дивимось Закарпатська. По дванадцяте травня. Закарпатська область. В Закарпатській області ситуація контрольована, захист випадає, але все ж таки тут, бачите, карта зла може, це може вказувати на е, якісь інциденти всередині області, в, на обласному е, такому масштабі. Але треба бути уважними, все ж таки, до повітряних тривог, якщо вони у вас будуть, то не ігноруйте. Далі. Івано-Франківська. Івано-Франківська на наступну добу. Івано-Франківській області критичного нічого не випадає, але все ж таки увага. Поки що напружена, це може бути як і загально по Україні вказувати потенційно, поки що напруга зберігається. Будьте уважні до повітряних тривог. Серйозних таких загроз я не бачу, але все ж таки не ігноруйте повітряні тривоги, якщо вони у вас будуть. Запоріжжя, вітаю, вітаю, Жанна, Єлена, добрий раночок. Всім привіт, друзі, хто вже доєднався до стріму. Далі дивимось Київська. На наступну добу, друзі, по дванадцяте травня. Вірогідність там ворожих атак, Київська область. Київська область, бачите, випадає попередження, будьте уважні і уважні, обережні. Ударний туз тут випадає. Інциденти якісь, вірогідність висока якихось інцидентів, тому дотримуйтесь повітряних тривог. Вони випадають як з краю, це може бути, може вказувати на десь передмістя, околиці і так далі, але, але все ж таки, друзі, не нехтуйте тривогами. Попередження випадає. Дивимось саме місто Київ. Київ по дванадцяте, по дванадцяте травня.
Київ. В Києві трохи слабкіше, бачите, з краю тут більшість, з краю погана карта випадає, дев'ятка неприємна ще з краю, можуть бути, можуть бути інциденти якісь. Загально по регіону попередження випало, тому, друзі, не ігноруйте. Київ наче легший розклад випав, і також порівнюйте з загальним розкладом. Дякую, друзі, за донати. Хто відправив донати з Приватбанку, хто ще відправив, дякую. Запоріжжя. А де Запоріжжя? Зараз подивимось Запоріжжя. Дивимось Запоріжжя ще. Міг я пропустити, друзі. Так, нічого страшного. Дивимось Запоріжжя на наступну добу. Критичного такого по Запоріжжю не випало. Тут більше випала карта уваги. Ну і загально, бачите, увага до повітряних тривог. Так, ситуація контрольована. Серйозних таких загроз по Запоріжжю не випадає. Далі, друзі, подивились ми Запоріжжя, Київську область, Кіровоградська область наступна. На наступну добу по дванадцяте травня Кіровоградська. Кіровоградській області тут небезпека, вона є дев'яткою, тут вказана небезпека, але вона слабка, по області увага випадає, будьте уважні, якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте, так загально контрольована ситуація випадає. Львівська наступна. Львівська по дванадцяте травня. Львівська область. Львівській області, бачите, на область вказують. Тут увага на область. Прямо не критичне попередження, але от, знаєте, зло по області можуть бути якісь інциденти, або це в, на обласному рівні яке зло. Також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні, щоб розуміти, наскільки вірогідність ця висока, або підвищується, або знижується. Загальний розклад, він вказує на те, наскільки вірогідність по більшості регіонах України висока така вірогідність цих ворожих атак. Так, далі дивимося. Миколаїв. Миколаїв по дванадцяте травня.
Серйозних таких загроз не випадає по Миколаєву. Тут ворожі, бачите, хлопоти ворожі бубнові, вони тут можуть бути десь, але все ж таки таких серйозних загроз не випадає. Але все ж таки, друзі, будуть тривоги, не ігноруйте. Далі дивимось, далі Одеська. Одеська по дванадцяте травня. В Одеській області більш-менш випадає на наступну добу, таких серйозних не випадає. Наші військові тут захищають все ж таки. Тут також увага, бачите, з краю якось випадає, можливо, не, не торкнеться, але, можливо, там якась загроза буде від орківських дій, можливо, просто щось вони там будуть або залякувати, або фейкові щось таке буде. Туз відвернувся, загально по Одеській області повинно бути все під контролем, але все ж таки тривогами не нехтуйте. Доброго ранку, Лариса, доброго ранку. Дивимось далі. Одеса. Місто Одеса по дванадцяте травня. Одеса. Ну, з краю, бачите, тут також зло вказує, тут увага. На Одесі начебто такого нічого поганого не випадає, але увага випадає, і там з краю випадало це або околиці, або края області, де щось може бути, якісь інциденти. Також, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Такого надкритичного не випадає, випадає увага, будьте уважні до повітряних тривог. Далі Кременчук. Кременчук по дванадцяте травня. Тут випадає зло пусте. По Кременчугу, бачите, інтерес бубновий пустий, бункерного інтерес пустий, тобто недосяжні його там поставлені якісь його там цілі, от вони пусті випадають. Загально тут увага випадає, будьте уважні, але ну, критичного нічого не випадає, будьте уважні. Дякую, друзі, за донат з Приватбанку, хто відправив. Дякую вам величезне. Дякую. Далі. Загально Полтавську область дивимось. Полтавська по дванадцяте травня. В Полтавській області ну, критичного нічого не випадає, як потенційна дев'ятка, тут якесь неприємне, ще також це може бути вказано і на, на обласному рівні, обласного масштабу можуть бути в області якісь ну, інциденти такі. Серйозного такого нічого не випадає. Рівненська область. Рівненська по дванадцяте травня.
Рівненська область. Загально загрози пусті, наші військові захищають, бачите, ситуація контрольована, або також можуть бути дії наших військових якісь направлені на захист, тому можуть навіть щось там і знищувати, але ситуація загально, друзі, контрольована. Чогось такого критичного не випадає. Далі дивимось. Далі. Сумська. Сумська область по дванадцяте травня. У Сумській області загально, бачите, в основному розкладі серйозних загроз не випадало, не випадає. Надії бункерні пусті тут випадають і загально чогось критичного такого немає. Але валет тут все ж таки вказує на увагу, бо надії ці його пусті, можуть бути якісь там інциденти незначні, ну, вони пусті випадають або взагалі їх не буде. Тобто дуже низька вірогідність, вірогідність якихось там інцидентів. Далі місто Суми дивимось. Суми по дванадцяте травня. По області не випало, бачите, а по е, Сумам випало, випало попередження. Будьте уважні, обережні на наступну добу в місті, там околиці, Суми, треба бути уважними. Також порівняйте з загальним розкладом по Україні. В місті можуть бути якісь інциденти, випадає таке. Дивимось далі. Тернопільська. Тернопільська по дванадцяте травня. В Тернопільській ситуація контрольована. Увага до повітряних тривог. З краю тут можуть бути якісь інциденти. Це можуть бути і на обласному масштабі, обласного рівня інциденти. Тому, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Так, е, увага випадає, будьте уважні. Тут випадає увага. Далі. Хмельницька область. Будь ласка, дякую за суми. Будь ласка, будь ласка. Хмельницька по дванадцяте травня.
З краю випадає ударний туз, інциденти можливі, увага, будьте, тут попередження є, бачите, будьте уважні, обережні. Також порівняйте з загальним розкладом по Україні, якісь інциденти можуть бути. Якщо загальний розклад по Україні, він е, нормальний, добрий, то тоді вірогідність знижується якихось там серйозних наслідків. Якщо поганий, то обов'язково дотримуйтесь всіх повітряних тривог, не ігноруйте жодної. Ось так. Дякую за донат, хто з Монобанку відправив, дякую вам величезне. Далі дивимось, друзі, Харківська. Харківська область по дванадцяте травня. В Харківській області ситуація контрольована. В основному розкладі таких поганих карт не випало. Додатково зараз з краю подивимось. Серйозних таких загроз не повинно бути. Контрольована ситуація, Харківська область. Контролюють. Такі серйозні загрози пусті, або наші з ними будуть справлятися, або їх не буде взагалі. Але все ж таки пусто випадає, значить, не повинно бути чогось критичного. Дивимось само місто Харків. Обласний центр, дивимось Харків по дванадцяте травня. Харків. Харків захист випадає, захист в повітрі випадає, також е, якихось там критичних серйозних загроз не випадає. Тут орківські дії, вірогідність їх висока, що вони щось будуть діяти, але все ж таки наші військові тут випадають і захист випадає з повітря, значить ситуація контрольована. Але ж, друзі, тривогами ми не нехтуємо. Так, далі, Херсонська. Херсонська область по дванадцяте травня. Херсонській області, бачите, орки пусті. Орки пусті, з повітря якісь удари, бачите, вони тут випадають, вони випадають тут з якимись там е- помилками, можна так сказати. Ну вони взагалі, тут їхні дії, їхні пусті. Тут можуть бути якісь направлені, е, направлені, все ж таки, бачите, зло пусте. Вони можуть щось запускати, аби запускати. Ось так. Без якоїсь цілі, попусту запускати, тому тут все ж таки не нехтуйте тривогами, вірогідність інцидентів якась є. Ось так. Можуть запустити, аби запустити, неважливо куди. Ось так. Ці покидьки можуть зробити. Так, Херсон, саме місто дивимось. Місто Херсон по дванадцяте травня.
Тут все ж таки, бачите, тут околиці випадають, треба бути уважними. От околиці випадають, ворожі дії, ці орківські випадають, і з краю неприємно, ще карта неприємна, над, не надкритичне, друзі, щось, але е, увага випадає, будьте уважні. Не ігноруйте повітряних тривог. Далі Черкаська область. Черкаська по дванадцяте травня. В Черкаській області е, є, тут, бачите, хвороба пуста випадає. Неприємно, ще такі серйозні пусті, але ж все одно тут випадає більше до попередження, друзі. Черкаська область, будьте уважні. Наче повинні наші справ... справлятись, але тут вірогідність є. Також порівнюйте з загальним розкладом по Україні. Черкаська область так не дуже випало. Треба бути уважними. Можливо, повз область буде летіти, так це може вказувати, можливо, там і збивати будуть, і десь щось можуть пошкодити. Ну, тобто, загальний розклад також дивіться. Далі, Чернівецька. Чернівецька. Чернівецька область, ситуація тут контрольована, до повітряних тривог треба ставитись уважно. Так загально щось такого критичного не випало. По Черкаській області, друзі, тут випадає таке більш до попередження, але ж все ж таки там хвороба пуста, неприємнощі пусті, значить більшості повинні справлятися, але до повітряних тривог треба дуже уважно ставитись. Ось так. Що ще доповнити до тої області. Далі, Чернігівська, дивимось область. Чернігівська по дванадцяте травня. Чернігівський з краю випадає ударний туз, бачите, можуть бути якісь інциденти. Тут орківські, бачите, дороги випадають, все ж таки наші і захищають тут, але і відвернувся туз. Тобто не над якесь там критичне, але це не надкритичне для всієї України, а для області або для того містечка, де можуть бути такі інциденти, це може бути і дуже неприємно. Тому будьте уважні, ставтесь до повітряних тривог, з краю тут інциденти якісь можливі. Це прикордоння може бути. І саме місто Чернігів дивимось, друзі, по дванадцяте. Чернігів на наступну добу. Там дивимось вірогідність ворожих ударів, атак.
Чернігів. Ну, Чернігові більше захист випадає з краю, все ж таки неприємності якісь можуть бути. Ну, вони тут дев'яткою вказані не над якісь критичні, але все одно. Попередження по регіону випадає, по місту начебто захист і менш така загрозлива карта. Орки тут все одно, бачите, пусті випадають. Тому повітряними тривогами не ігноруйте, друзі. Будьте в безпечних місцях. І дивимось зараз загальний розклад по Україні. Дивимось, яка вірогідність таких масових атак по більшості областей України, взагалі по всій, по всій території України, наскільки вірогідність така висока, наслідки важкі і так далі. Загальний розклад, як завжди, дивимось, друзі, по дванадцяте травня. Загально по Україні. Так, друзі, дивіться. Загально по Україні випадає, бачите, все ж таки прикордонні, прифронтові області найбільше, будьте уважні. Серйозних таких ударних карт, ударних тузів або комбінацій таких поганих не випадає. Це добре, значить, ситуацію наші контролюють. Серйозні, бачите, з повітря такі серйозні загрози випадають пусті. Найбільше вони прикордонні, прифронтові, прифронтові території. Дякую, друзі, за донат, хто відправив з Монобанку і ось тільки щойно з Приватбанку. Хто відправив, дякую вам величезне. Ось такі, ось такі, такий розклад по Україні. Тому прикордонні, прифронтові області будьте уважні, де випадали попередження, вірогідність, що це на місцевому рівні підвищується, що не від ворога. Але все, все одно будьте уважні, не просто так воно випадає. Будьте уважні і обережні. Так, ось так, ось.